Доброго вам ранку. Ніяк не може зупинитись мій внутрішній хом'як. І тому знов саджанці. Цього разу від Капріфоль. Завжди кажу, отримали, обробить. Від кого б не було, бо не треба шукати пригод і трошки перестрахуватись. Це вже друга посилка від них. І вже ось такі квіти, пуп'янки. Вітер, але поки є можливість, покажу. Це мій Ebb Tide, який я посадила два місяці тому. А це від Munsteadwood, який я тільки що отримала. І можна побачити різницю в кольорі. Ebb Tide ще молодий, але бачимо, що квітка більш сливова. І ось тут Twilight Zone. Більш схожий колір молодої квітки, а потім вона стає такого сливового кольору, сливового, більш схожа на Ebb Tide. Взагалі багато разів клала Munsteadwood в корзину, але не купляла, тому що читала, що дуже пахне. Але в мене зараз так пахне тут нерва, <laughs> що вирішила посаджу і подивлюсь, що з цього вийде, наскільки цей аромат буде, можливо, буде витримати. Ось така. Такі схожі різні троянди, так, щоб ви могли порівняти. А це саджанець першої партії від Капріфоль. Він не посаджений. Я його просто прикопала. Рано ще забирала. Ком був недостатньо сформований і дозрів тут до пуп'янків. Зараз відквітне і вже можна буде висаджувати. Дуже непогано пішов зростати. Дякую вам, що завітали. Заходьте до нас ще.